У нас котел, як бачимо, прямо в хаті стоїть. М, Все дрова, все, я просто сколько бачу людей розказують, котел там димить, що все, відкриваємо котел, там сколько? При п'ятдесяти градусах ви розказуєте. На котлу сейчас десь якраз є градусів п'ятдесят. Открываем. Диви, жар там активний є. Спокійно, разних дров, і тонких, і товстих, усьо. Всякі дрова, які є, ті й кидаємо. Хоч і лапті. І він собі спокійно, бездимно. Так це обычный советский котел, якому тисячу років. Если вдруг дим кидає, если огонь, прикрили, да і все. Не бач, обычный тут усе. Все ж нормально йде. Димок тягнеться туди доверху. Ну так має працювати котел. Тут розказують котел, котел. Звісно, проблеми можуть бувати в ньому, коли там чи вітер сильний, чи ще щось. А коли котел гарячий, п'ятдесят градусів на ньому, то це ж гарячий котел. Диви. І що интересно, ось сейчас возьмем кочергу. Як автоматика, щоб на п'ятдесят работав. Ви все відкрили, приперли, і все, в ньому буде п'ятдесят-шістдесят градусів. Буде потихоньку собі горіти. Ваш дим. Видно ж, дим є. Но він іде туди, доверху.